Генерал Марченко Дмитро Олександрович, ви стали для багатьох людей легендою допос відкриття. І вас вважають людина, яка врятувала Миколаїв в перший раз, під час першої навали. Чого зараз ви чекаєте від можливого другого наступу росіян? Ой, ну, Давайте спочатку не я врятував, рятували бійці, люди, ті, хто чинили опір. Чекаємо те саме. тому, тому самому вони, для... Хочуть піти наступати на Миколаїв, але я хочу всіх заспокоїти, не треба їх боятися. Їм, стра... Їм Страшніше ніж нам. Вони теж бояться. І не дочинити опір. Будемо бити, будемо їх виганяти, це наша земля. Ми нікого не боїмося і нікого сюди не будемо пускати. Чому після стількох втрат ви, як бойовий генерал, в чому ви знаходите неумовний секрет того, чому вони далі продовжують іти, попри те, що їх уже загинуло понад 40 тисяч? Ну, У них обычно, їх і страх. Вони бояться, їх сюди загнали палками. Тому якщо ви хочете здаватися, здавайтеся, здавайтеся – будете жити. Скільки, як ви е, вважаєте, може пратувати нинішня, гаряча фаза нинішньої так, Я дуже, дуже рідко берусь е, прогнозувати, ну, але довго вона не буде. Не буде, не буде довго. Не потянуть вони, не вони її, не потянуть довго не будуть. То ви вважаєте, що ця гаряча фаза може закінчитися коли? До кінця цього року чи в наступного Ну, Я думаю, що саме гаряча фаза закінчиться до кінця року, а Добре. Чи є шанси у України до початку такої мокрої осені досягти звільнення окупованих територій, зокрема Херсонщини? Ой, це дуже складне питання. Це залежить від дуже багатьох факторів. Це залежить найголовніше від того, чи нададуть нам ту зброю, яку обіцяли наші партнери. А коли ми будемо знати, скільки її нам дадуть, тоді можна робити якісь прогнози. Зараз, ну, це тяжко робити ці прогнози. Але ми будемо битися з нею або без неї. Треба, ми будемо вилами їх виганяти. Тоді фінальне запитання. Як би ви сформулювали, хто такий український солдат? Український солдат це хазяїна своєї землі. Чудово. Дякую, Левцяночку. Дякую Олександр. Дякую.